Так, в нас оновився склад повністю. І в нас прийшла нова команда. Команда називається Барселона Сихів. Так?
Він Реал Мадрид, він
А в нас Реал Мадрид Сихів.
Нас
А, а в них, в них, так, у вас Реал Мадрид Сихів, у нас. Е, а в нас. Е, а в нас Карпати Львів. Все, поїхали. Оновився склад, нас троє, їх четверо. Поїхали. Ох ти, молодець. Це перший раз такий пас. А воно у них справжній воротар, бачите, зі справжніми цими.
Вот ми двоє на один.
Ох ти, пішов ти, подивися як.
Та тікай,
Та чекай, чекай, вводь м'яч. Але давай без, без аутів граємо. Все, поїхали. Ох ти, який пас розрізний. Бомба. Оце видно профі сразу. Оце видно відразу Реал Мадрид, Реал Львів. Я, я, я.
Львів грає, <laughs>
Все, все, о. О! Оце видно відразу. Ух, бляха-муха. Оце видно від, відразу Реал Львів. Назад дай пас!
Головне, знаєш, поле порозу, щоб...
Ух ти, який пасік! Та ти що? Оце ігра підсилилася з іншою командою. Давай на мене і зразу відкривайся. О, давай, добре і так. Оце пішла ігра. Є! один нуль. Да, це гар. Давай п'ятюніс йому.
Молодець.
Давай, оце супер. Да. Оце пас. Оце я на воротах стою. один нуль ми виграємо. Фу. Все, все, назад, ти подивися, їх тут троє. Йоперний, та ти подивися, як вони грають. Йолки-палки. Йолки-палки, та ти що? Бензема, дев'ятий номер. Да, молодець, наш м'яч. Ти не попав по воротах просто, да? Бензема. Бензин. <laughs> Давай ти відкривайся, я тобі туди дай. З- Зараз, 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 Захар. Я вже пропустив той момент. О, оце гарний пасік. Бензема, дивись, який опасний ігрок. О, ох ти, який прийом, ти подивися. Ого.
Давай, давай.
Він вийшов, він вийшов м'яч.
Ну ладно, трошки з пантелика збився воротар. Давай не рахується гол. Давай граю без, без аутів.
Ні, грає там, та без ніг виводить.
Добре, з аутами, але цей. Добре, цей гол не рахується, все, бо воротар був з пантелику збитий. З ноги, так, з ноги, давай на мене от сюди. Ой, на, добре, добре. Чекай, чекай, бо тут... Зараз, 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 бо він же мені... Фу, бляха. О, обережно, обережно, щоб не впали. Добре, давай на мене трошки. Один ноль, ми і так виграємо. Йди назад, давайте станемо в автобус трошки, бо їх більше по кількості. Трошечки назад, Рональдо назад, кажу, трохи. один ноль, один ноль, давай трошечки в захисті, щоб мені тут не було самому важко на воротах. От бензина треба зупинити. Він дивись, кудись забіг вже. Добре, добре, я записав. Добре, молодець, давай. Роналдо.
Шурика, ну.
Все, давайте, давай трошки побудьте тут, в захисті, чуєш? Захар. Давай трошечки в захисті тут. Хай вони трошки от нас поатакують. Все, два нуль нам підходить. Я бачу, бачу, я зафіксувався. Все, Бензема розводить.
Чуєш той, Салах?
А, Салах, та, та.
Та я та і Салах так робив раз.
Що, що, Салах, моли, молився? А. Салах. Єгиптянин, він з Єгипту, та? Давай, Юра, заходьте, короче. Давай. Е... Ой, елки-палки, да ти що так валиш? Да, давай, Юра, заходь за нас.
Ні, за нас.
Ну, почекай, почекай, почекай секундочку.
Ми і так поїхали.
За кого? За кого Юра заходить?
Я не знаю, за кого хоче.
Перше за вас, потім за них.
Давай, спершу за нас, потім за них.
Добре, давайте він за вас заходить, я за них тоді зайду.
Давай, добре, Юра за нас. Все, Юра за нас, Захар за них. Давай, поїхали. Да, нам зараз торба буде, якщо чесно, з такою. Але нічого, може Юра цей. Не біжи, ні-ні-ні, ні, там. Ні, чуєш, Захар, дивіться. Почекай, почекай секундочку, почекай секундочку.